До президентського полку мріють потрапити багато солдатів строкової служби, але критерії відбору доволі суворі. Антон – один із тих, кому пощастило опинитися в лавах елітного полку. Його призвали на строкову службу навесні дві тисячі вісімнадцятого. Місяць тому його обов'язкова півторарічна служба в армії добігла кінця, але Антон не покинув лав полку.
Мені понравилося особливо шагати це все. Воно кожному по-різному. Комусь подобається, комусь ні. Мені понравилося, наприклад, навчився шагати, відбув строкову службу до кінця. Мені це цікаво стало, вирішив продовжити на контракт.
Тепер юнак несе службу за контрактом. Каже, вона мало чим відрізняється від строкової, хіба що живеш вдома і отримуєш за свою роботу гроші. У майбутньому ж Збройні сили України можуть стати повністю професійними, а обов'язковий призов на строкову службу скасують. Такі плани нещодавно озвучив міністр оборони Андрій Загороднюк. Ці зміни він назвав позицією держави і особистою метою, втім, поки конкретних механізмів її реалізації немає. Член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Давид Арахамія наводить один із варіантів реформи.
Як мені здається, зараз от є така покроковий цей процес зробити. Наприклад, взяти, взяти двадцять відсотків призову скоротити спочатку, да, і замістити його контрактною армією. Да. Потім побачити, що все нормально, ми контролюємо процес, у нас достатньо фінансів, іти ще двадцять відсотків. І от таким покроковим шляхом дійти до ста відсотків.
Ідея відмови від призову не нова. У жовтні дві тисячі тринадцятого напередодні Революції Гідності Віктор Янукович підписав указ про останній призов і перехід Збройних сил на контрактну основу. За півроку відбулася анексія Криму і почалася війна на Донбасі. Саме загроза російської агресії – основний аргумент противників скасування традиційної строкової служби.
Янукович відмінив обов'язковий призов до армії. Після цього Росія почала збройну агресію проти України.
Я вважаю, що кожен чоловік повинен е, пройти службу в армії. Тоді після армії він знає, що таке озброєння, якісь навички, навички він там отримує. А як цього не буде, ну, будуть всі жахатися армії. А хто ж буде йти захищати Україну?
Но армия должна быть профессиональная, то есть, ну, э, люди, которые хотят, вот так же само, как люди, которые там врачи, например, у них есть хист до этого, да, украинской мовы, они туда идут.
Армія повинна бути професійною. Це повинні робити люди, які хочуть, так само, як, наприклад, лікарі. У них є хист до цього, вони туди йдуть. Чому повинні це робити всі?
Почему все должны, ну это что, Советский Союз, что ли, или что?
Це що, Радянський Союз чи що?
Частина українців підтримують ініціативу міністра оборони і повний перехід на контрактну армію. Серед них Данило Гуров. Він повернувся зі служби в Збройних силах лише місяць тому. Каже, за півтора року бойову підготовку мав лише в перший місяць.
Честно сказать, именно вот после учебки уже в самой части знаний давали ноль.
Чесно кажучи, після навчання у самій частині знань давали нуль. У нас не було жодних навчань.
У нас не было ни учений, никаких.
Максимум, що нам давали, це раз на місяць у нас були стрільби.
Максимум, что нам давали, это раз в месяц у нас были стрельбы.
Саме до бойових дій нас абсолютно не готували.
Именно боевым действиям нас абсолютно не подготавливали.
Можна сказати, ми були просто робочою силою.
Можно сказать, мы были чисто рабочей силой. Я не брал такой долг у Родины, чтоб полтора года так и его яростно отдавать.
Я не брав такий борг у батьківщини, щоб півтора року так запекло його віддавати.
Поки ідея Андрія Загороднюка широко обговорюється у суспільстві, в Україні триває осінній призов. За три місяці лави Збройних сил та інших формувань мають поповнити понад п'ятнадцять тисяч солдатів строкової служби. Наразі вже набрали понад вісім тисяч військовослужбовців. Ризики недобору є, хоча, приміром, торік план осіннього призову до Зе Се У було виконано майже повністю. Військовий експерт Тарас Чмут стверджує, без солдатів строкової служби українській армії не обійтися щонайменше найближчі п'ять-сім років, бо військові частини значним чином комплектуються з тих, кого призвали до лав Зе Се У.
Що та, їх не направляють, але, наприклад, під час моєї служби на другій лінії оборони, це десь три кілометри від лінії. Але такі факти були, і вони це десь З одного боку, ми розуміємо, що у випадку повномасштабної війни контрактної збройних сил, які ми можемо собі дозволити економічно, нам ніяк не вистачить для відсічі агресії. Але з іншого боку, сама служба має бути не в форматі півтора чи рік господарських робіт десь в військовій частині, а в форматі дійсної бойової підготовки з, з практичними стрільбами, з якимись тактичними навчаннями в бойових частинах, які мають бойовий досвід і можуть це передавати.
Говорячи про скасування призову, міністр оборони неодноразово наголошував, передувати реформі має високий рівень підготовки військових за всіма стандартами НАТО. При цьому країни-члени Північно-Атлантичного альянсу мають різні системи залучення до Збройних сил. У когось армія повністю контрактна, інші відновлюють обов'язкову службу.
Досвід частини країн НАТО, які бачать російську загрозу, показує, що строкова служба – це не зовсім те, як було в Радянському Союзі або після нього в Україні. В країнах Балтії вони після російської агресії по відношенню до України відновили призов, якого в них не було. І він не такий довгий, як у нас, але він направлений на отримання бойової підготовки.
Як показує статистика, в Україні досі десятки тисяч чоловіків у віці двадцять-двадцять сім років ухиляються від служби в армії. Тільки в Києві таких нараховується тридцять п'ять тисяч. Трапляється, що доходить навіть до фізичного опору, як це сталося днями на Львівщині, де під час вручення повістки побили представника військкомату. На думку військових і експертів, слова міністра про майбутнє скасування призову лише утвердить ухильників від служби в їхній позиції. При цьому кістяк контрактної армії складають, власне, ті, хто залишається працювати в Збройних силах по завершенні обов'язкових вісімнадцяти місяців служби.